Дорогі українці, українки, сьогодні головне – це, звичайно, питання фронту і нашої протидії російським операціям. Протягом дня вже були доповіді головкома, розвідки, міністра внутрішніх справ. Особлива увага Харківщині. Тривають оборонні бої, жорстокі бої на значній частині нашої прикордонної смуги. Є села, які фактично із сірої зони стали зоною ведення бойових дій, і окупант намагається в частині з них закріпитись, частину просто використати для подальшого просування. Я хочу подякувати нашим воїнам, які втримують позиції та знищують окупанта. Артилерія, дрони, всі, хто задіяний і задіяний влучно, я вам дякую. Завдання наше очевидне – треба завдати окупанту якнайбільших втрат. Зокрема, на околицях міста Вовчанськ ситуація надзвичайно складна, місто під постійним російським вогнем, і тривають контрударні дії наших військових в місті, місцевим мешканцям допомагають. І дуже важливо, щоб максимум ефективності був проявлений зараз кожним, хто безпосередньо саме там, на Харківщині, у військових силах, у силах безпеки, у місцевій владі, в громадах. Все залежить від того завжди у війні, на що ти сам здатен, що ти сам здатен зробити, чи можеш витримати удари і втримати позиції, щоб і всі так само змогли. Головне – наша стійкість та український результат в боях. Незмінна увага також іншим напрямкам бойових дій, не менш загострені зараз донецькі напрямки. Власне, задум ударів на Харківщині в тому, щоб розтягнути наші сили та підважити моральну, мотиваційну основу здатності українців захищатися. Покровський напрямок, попри все, найбільш жорсткий. Тільки за цю добу саме на Покровському напрямку було вже 30 бойових зіткнень. Також жорсткі Лиманський, Времівські напрямки, Краматорський, Куп'янський. Наші воїни достойно відповідають окупанту і роблять все можливе, часто й неможливе, щоб стримувати російські штурми і відповідати окупанту вогнем. Ще одне. Російські інформаційні операції – це завжди енергія для російських наземних операцій. Окупант живиться брехнею і страхом, який за брехнею слідує. Оборонні бої ніколи не бувають простими, завжди складніші, коли ворогу вдається використати страх. Тому зараз безпечніше Не вестися на емоції, не гнатися за гучністю заголовка, перевіряти кожне інформаційне повідомлення і шукати саме інформацію, а не емоції або чутки, та обов'язково довіряти Силам оборони України. Наші воїни знають, як діяти. Ми працюємо для того, зокрема з партнерами, зокрема і з нашим внутрішнім українським виробництвом зброї, щоб у наших воїнів було чим діяти. Кожному, хто допомагає, я дякую. Усім, хто б'ється заради України і б'ється стійко, дякую. Дякую усім, хто дає результат Україні. Слава Україні!